Незручно на газоні їздить взагалі. Така машина, блядь. Короче, як тільки солярка закінчується в бакі, все, не хоче їхати і все. Ля, сука, <laughs> вообще. А план був ідеальний у мене. План от з приводу солярки був ідеальний. Я думав так, значить. Їду, думаю, треба заглянути в бак. Дивлюся, малувато залишилось. І такий план у мене, думаю. Щас заїду, заправлюсь. Потім впадлу. Думаю, ще кружок дам. Потім щось, блядь, надо було скоріше їхати, ще кружок. І ще кружок, думаю. А потім взагалі забув за цю солярку. Ну, коротше, отакий план, і він не сработав. Це в мене не перший раз таке. Надо міняти план.